Три важливі місця з Писання, які хочуть показати нам, що збирається статися. І ця річ може статися навіть сьогодні. Тому послухайте, будь ласка, дуже-дуже уважно. Перше місце – це є Євангелія від Матвія, розділ двадцять четвертий, з вірша тридцять шостого по сорок четвертий. Читаємо Боже Слово. А про день той і годину не знає ніхто, ані анголи небесні, ані син, лише сам Отець. Як було за днів Ноєвих, так буде і прихід Сина Людського. Бо так само, як за днів до потопу, всі їли й пили, женилися й заміж виходили, аж до дня, коли Ной увійшов до ковчегу. І не знали, аж поки потоп не прийшов та й усіх не забрав. Так буде і прихід Сина Людського. Будуть двоє на полі тоді, один візьметься, а другий полишиться. Дві будуть молоти на жорнах, одна візьметься, а друга полишиться. Тож пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь наш. Знайте ж це, що коли б знав господар, о котрій сторожі прийде злодій, то він пильнував би і підкопати свого дому не дав би. Тому будьте готові й ви, бо прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте. Наступне місце є перше Солунян, четвертий розділ, з вірша тринадцятого до вісімнадцятого. Не хочу ж я, браття, щоб не відали ви про покійних, щоб ви не сумували, як і інші, що надії не мають. Коли бо ми віруємо, що Ісус був умер і воскрес, так і покійних через Ісуса приведе Бог із Ним. Бо це ми вам кажемо словом Господнім, що ми, хто живе, хто полишений до приходу Господнього, ми не попередимо покійних. Сам бо Господь із наказом при голосі Архангола та при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що живемо і зосталися, будемо схоплені разом із ними на хмарах, назустріч Господню на повітрі. І так завсіди будемо з Господом. Отож, потішайте один одного цими словами. Я хочу звернути увагу на один вірш. Сам бо Господь із наказом при голосі Архангола та при Божій сурмі зійде з неба. Ще одне місце. Перше Петра, другий розділ, Вірш двадцять четвертий, двадцять п'ятий. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріха та для праведності жили. Його ранами ви вздоровилися. Ви бо були, як ті вівці заблукані, та ви повернулися до пастиря й опікуна ваших душ. Пам'ятайте одні слова. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево. Отже, сам Бог Господь спуститься з неба, і сам Господь вже дещо зробив. Ми повертаємося до Євангелії від Матвія. І ми будемо в цій проповіді Євангелії говорити до тебе, якщо ти ще не спасенний. Говорити до тебе дуже важливі слова. Дуже важливі події, які можуть статися сьогодні. І будь уважний, що я зараз хочу тобі сказати. Ти можеш втратити всю вічність. Ти можеш зараз мати певні речі в своєму житті, але ти можеш втратити всю вічність. Або якщо ти зрозумієш, що Євангелія говорить, і приймеш Христа як свого Спасителя, ти будеш мати вічність. Отже, говориться про день і годину, якого не знаю я, якого не знаєш ти. Але що ми знаємо про цю годину і цей день? Що це станеться? Звідки ми знаємо? Хто нам це говорить? Бог. Бог нам це говорить. Він хоче, щоб ти знав певну інформацію, що настане день і година, де створиться нова релігія? Ні. Де технологія покращиться? Ні. Послухайте Біблію. Так буде і прихід Сина Людського. Прихід Божого Сина другий раз. Тому до Його приходу треба бути готовим. Чи ти готовий зустріти Бога? Як було за днів Ноєвих, так буде і прихід Сина Людського. Отже, Господь Ісус Христос використовує ілюстрацію Ноя. Ной був проповідник праведності. Ми це читаємо в Євреїв одинадцятому розділі. Він був проповідник праведності. І це означає, що він проповідував правдивого Бога, який надає шлях спасіння. Але якщо ти не приймаєш, ти будеш суджений. Бо так само за днів потопу всі їли, пили, женилися, заміж виходили. Життя. Але є одна ось тут важлива річ. Аж до дня, аж до дня, Коли Ной увійшов до ковчегу. Ной проповідував сто двадцять років. Коли Бог сказав збудувати ковчег, Бог дав зразок, як будувати ковчег. І Ной збудував його згідно кожною деталлю, яку сказав Бог. Прочитайте це в книзі «Буття». Там були двері в ковчег. Для того, щоб увійти в ковчег для свого спасіння, для того, щоб не бути загубленим від потопу, ось шлях. Ось є двері. Я, Ной, проповідую вам праведність. Бог збирається судити. Але ти можеш бути готовим. Ти можеш увійти в ці двері ковчегу, і ти будеш в безпеці. Вони їдять, женяться, виходять заміж. Ной, проповідуй далі. Це не для нас. Ті вузькі двері, вузька дорога не для нас. Аж до дня. Аж до дня, коли Ной увійшов до ковчегу. І знаєте, що говориться далі? І Бог зачинив двері. Жодного шансу. Жодного ще одного шансу. Так само і буде прихід Сина Людського. Господь прийде. Засудження воно прийшло з неба потопом, і Бог засудив кожного, хто не був всередині. Господь Ісус приходить вдруге. Якщо Господь Ісус прийде, говориться про день і години, якого ми не знаємо, це може статися до того моменту, коли я переверну до послання до Солунян. Це реальність. І якщо ти є на широкій дорозі, і Господь Ісус приходить зараз, ти втратив вічність. Який благословенний момент чути про єдиного Спасителя, який тебе любить і який помер за тебе на хресті. Будуть двоє на полі в той день, коли він прийде. Один візьметься, а другий полишиться. Один візьметься, а другий полишиться. Дві молоти будуть на жорнах, одна візьметься, а друга полишиться. Тож пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь. Ти не знаєш. Я не знаю. Добра новина, ми можемо бути готові. Ми можемо бути абсолютно впевнені, що я є всередині.
І весь суд, який прийде під час приходу людського сина, мене навіть не торкнеться. Чи це не добра новина? Знаєте, що таке Євангелія з грецької мови? Добра звістка. Ми проповідуємо добру звістку. Я не маю нічого доброго від себе, крім гріха. Я є грішник. Дяка Богу за його Біблію, за правду з Писання. Чи ти бачиш себе як грішника? Павло говорить, вірне це слово і гідне всякого прийняття, що Господь Ісус прийшов спасти грішників, з яких я є перший. Яке твоє визнання для твого спасіння? Тож пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь ваш. Тому будьте готові і ви, бо прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте. Євангелія говорить такі слова. Не мої слова, не мої слова. Євангелія. Будьте готові й ви. Я знаю, що я готовий. У мене був момент, де я ввійшов в двері, і я чекаю свого Спасителя, як нічого більше в житті. Через мої заслуги? Ні. Він тілом своїм сам підніс гріхи мої на дерево, на той хрест, щоб якщо я вірю, що він помер за мої гріхи, я в безпеці. Той суд, який має прийти з приходом Божого Сина, мене не зачіпить. Тому що той суд впав на Божого Сина, коли він страждав за мої гріхи. Я маю мир з Богом. Тому будьте готові і ви. Якщо в твоєму серці ще немає Спасителя Ісуса Христа, Бог бачить лише одну річ в тобі – це твої гріхи. Що б ти доброго не робив, як би ти не намагався жити життя, женитися, працювати, любити, Бог бачить твій гріх. І ти не готовий до зустрічі з ним. Він може прийти зараз. Отже, я хочу перевернути сторінку на ось це до Солунян послання. Дуже важливі речі. Бо ми можемо думати, що тільки той, хто помер, готовий зустріти Бога. Але Павло говорить такі слова. Не сумуйте, браття, щоб не відали ви про покійних, щоб ви не сумували, як і інші, що надії не мають. Коли бо ми віруємо, що Ісус був, помер і воскрес, ключові слова. Коли бо ми віруємо. В що ти віриш? Ти віриш, що церква тебе простить? Ти віриш, що ти принесеш їм пожертви? Ти віриш, що ти настільки добрий, що Бог буде класти твою доброту і гріхи на баланс? Ні.
Ніде не знайдеш це в Біблії. Чому Біблія говорить, тобі необхідно родитися згори? Тому що ти не можеш зробити абсолютно нічого, щоб врятувати себе сам. Була історія одного разу на Ніагарському водоспаді. Був чоловік, який попав в проблему, він плив на лодці. Він плив на лодці, його лодка впала, і він застряг в каміннях на середині водоспаду. На середині, недалеко, де вже все має бути, йти в обрив і вниз. І він застряг. Його життя на волосині. Якщо він робить рух вправо, до того берегу далеко і до того берегу далеко. Якщо він своїми силами зробить якийсь рух, він помре. Його знесе течія, і він розіб'ється внизу об каміння. Але були добрі люди, які визвали Спасителя, рятувальну службу. І він прилітає на гелікоптері. І він спускає свою драбину прямо перед тим чоловіком, який стоїть на грані смерті. І знаєте, що сталося? Він взяв ту драбину. Він схопився за неї. І він був піднятий вверх. Його хтось врятував, і він був дуже щасливий. Якщо би він намагався робити це сам, він би загинув. Був Спаситель. Сам Бог Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба. І перше воскреснуть умерлі в Христі. Буде день Воскресіння. Буде день Воскресіння, коли ті, хто померли в Христі, ті, хто померли віруючими, вони воскреснуть і підуть до Господа. Знаєте, що станеться з тими, хто помер на широкій дорозі? Буде друге Воскресіння. Воскресіння суду. До якого Воскресіння належиш ти? Потім ми, що живемо і зосталися, будемо схоплені разом із ним на хмарах, на зустріч Господню на повітрі. І так завсіди будемо з Господом. В момент Христос повертається. Кожен, хто є всередині, на вузькій дорозі, вони підхоплюються і будуть з Господом завжди. Одне запитання у мене до тебе, і я закінчу. Точніше, запитання не від мене, а від Господа Ісуса. Чи ти готовий до Його приходу? Ной увійшов до ковчегу, і там були двері. І в Євангелії від Івана Господь говорить: я двері. Коли хто увійде крізь мене, спасеться. Як той чоловік зловився за драбину, Ти можеш взяти Ісуса через віру і мати Спасителя в серці. Бо Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб коли ми повіримо в Нього, ми будемо знати, що Він вже це зробив. Він спас мене, і я в це вірю. Будьте готові, бо години ніхто не знає. Не тільки години приходу. Смерть, вона дуже справжня. Ти можеш померти сьогодні і втратити всю вічність. Або ти можеш прийняти Господа Ісуса через просту віру і визнання своїх гріхів і бути завжди з Господом. Чи ти боїшся померти? Будьте готові. Амінь.